Заметіль сердець. Засніжена Олександрія поринула в тишу зимової казки. Вулиці вкрилися товстим шаром білого пухнастого снігу, а мороз малював химерні візерунки на вікнах затишних кав'ярень. У цьому крижаному царстві жила Олена, молода флористка, чиї руки вміли оживляти навіть найтендітніші квіти серед холодної зими. Її невеличка крамничка «Тепло квітів» була острівцем весни серед зимової прохолоди. Одного сніжного вечора, коли заметіль особливо лютувала, до крамнички зайшов Андрій. Він був архітектором і приїхав до Олександрії у відрядження, щоб працювати над проектом нової міської площі. Замерзлий до кісток, він шукав лише тепле місце, де можна зігрітися чашкою гарячої кави. Олена, помітивши його змерзлий вигляд, запропонувала йому не лише каву, а й теплу ковдру та розмову біля каміна, що весело потріскував у кутку крамнички. За вікном вила хуртовина, а в їхній маленькій оазі тепла розлівалася затишна атмосфера. Андрій розповів Олені про свою роботу, про плани нової площі, про його прагнення зробити місто красивішим і зручнішим для людей. Олена ділилася з ним своєю любов'ю до квітів, розповідала про їхню символіку та про те, як вони можуть дарувати радість навіть у найпохмуріший день. Вони провели той вечір у невимушеній розмові, ніби знали один одного цілу вічність. За вікном бушувала заметіль, але в їхніх серцях зароджувалося щось тепле і світле. Андрій був вражений Олениною добротою та її вмінням бачити красу в простих речах. Олена відчула в Андрієві надійну підтримку та щирий інтерес до її світу. Протягом наступних зимових тижнів Андрій часто заходив до тепла квітів. Він допомагав Олені доглядати за рослинами, приносив їй свіжі круасани з ранкової пекарні, а вечорами вони разом гуляли засніженими вулицями, милуючись казковими пейзажами. Їхні серця зігрівалися не лише від теплих напоїв, а й від щирих почуттів, що розквітали між ними, немов перші підсніжники під снігом заметілі сердець. Одного морозного вечора, коли сніг лопато падав за вікном, Андрій зізнався Олені у своїх почуттях. Його слова були тихими, але сповнені глибокої любові. Він сказав, що вона стала для нього світлом серед зимової темряви, його надією та його весною.
Олена відповіла йому усмішкою. Її очі сяяли, немов ранішні криштали льоду на сонці. Їхній поцілунок був теплим і ніжним, розтоплюючи кригу зимової самотності. Коли Андрій завершив свою роботу в Олександрії, він зрозумів, що його серце назавжди залишилося в теплі квітів. Він запропонував Олені переїхати з ним до Києва, обіцяючи, що їхнє кохання буде таким же міцним і прекрасним, як найстійкіші зимові квіти. Олена погодилася, і разом вони покинули засніжену Олександрію, несучи у своїх серцях тепло першого зимового кохання. Їхня історія стала ще однією прекрасною казкою про те, як серед холодної зими може спалахнути полум'я справжнього почуття, зігріваючи дві самотні душі під лапатим снігом заметілі сердець.